Фармадол таблетки від головного болю.
Так, ми нагадуємо, силами та засобами протиповітряної оборони повітряних сил Збройних сил України знищено п'ятнадцять з вісімнадцяти крилатих ракет повітряного базування Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, повідомив головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. Докладніше про нічну ракетну атаку розпитаємо у Юрія Ігната а, просто зараз, сподіваюся.
Да, і е, пане Юрій, вітаємо вас.
Крилатими, крилатими, я додам, що крилатими ракетами, зокрема, і... О, пане Юрій вже з нами, вітаємо вас, так.
Доброго ранку, вітаю.
Ми додамо, що крилатими ракетами і дронами одночасно цієї ночі ворог атакував Київ. В напрузі через повітряну тривогу кияни були довгі три години. Це вже друга поспіль масована повітряна атака на столицю за останні три дні. Попередні усі випущені ворогом повітряні цілі в небі над Києвом були знищені силами нашої П П О. Про це розповів очільник Київської міської військової адміністрації Сергій Попко. Жертв серед цивільного населення, руйнувань житлових чи об'єктів інфраструктури не зафіксовано.
Пане Юрій, питання вам по нашому сьогоднішньому ранку, ночі. Е, що відбулося, далі будуть наші питання.
Ну, власне, опублікували вже інформацію, так, на наших офіційних сторінках, вже командувач повітряних сил теж подякував повітряним командуванням, в першу чергу, Схід та Захід, також повітряному командуванню Центр. Україна розділена на, на, на з'єднання відповідні повітряних командувань, ще є повітряне командування Південь, яке я не перелічив, сьогодні там не працювали, а ось у цих трьох командуваннях було застосовано озброєння, яке збивало, власне, крилаті ракети ворога. Атаковано з Каспійського моря, звідти двома літаками Ту сто шістдесят, також з Мурманської області дев'ять літаків Ту дев'яносто п'ять. Загалом було випущено усього вісімнадцять ракет. Ну, власне, ті літаки можуть випускати значно більше ракет. Там навіть один Ту дев'яносто п'ять може вісім випустити, так, крилатих ракет, а то й більше, якщо там додаткові будуть навантаження на нього. Тому противник випустив усього вісімнадцять ракет, п'ятнадцять із них знищено було у зоні відповідальності тих трьох повітряних командувань, про які я сказав. Ракети традиційно Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. На жаль, не, не всі знищено цього разу, ну, але до, до ста відсоткового результату, знаєте, що Україні потрібно, потрібно посилювати П П О, потрібно посилювати, посилювати наше і винищувальне прикриття, зокрема західними літаками.
Дві тези від вас, які ви напередодні озвучували, що Росія тепер вже росіяни не прив'язуються до якихось там своїх дат сакральних, але все ж таки не забуваємо, що перше травня для них це велике свято, мір труд має таке інше. І чого очікувати тоді на дев'яте травня. І друге, що ви зазначили, що Росія виробляє ракети, але темпи значно зменшилися. Раніше йшлося про сорок ракет на місяць десь в середньому. Про які цифри йдеться на тепер?
Ну, треба розділяти ракети на типи їхні, так, на різні модифікації. Є Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, Калібр, Іскандер, вже балістичні і так далі. Е, темпи виробництва, ну, тут треба більше до профільних, напевно, що відомств звертатися, хто має дані розвідки відповідні щодо виробництва.
Ну, давайте так, я поточню, пане Юрію, оця, оця, скажімо так, не масована атака, да, тому що вісімнадцять – це не сто, як було анонсовано ракет.
Ну, тут,
Це є свідченням того, що ракет справді мало, і темпи знизилися, і не так вже їх, в них багато можливостей. Це можна про це так говорити?
ну, я скажу так, так, скажу так, це є ознака. Ознака того, тому що було би більше, ну, ви ж не сумніваєтеся, що вдарили би більше, якби мали, якби могли, так. Тому якби, якби могли собі дозволити витратити більше, тому що піднімати таку кількість літаків, ви розумієте, потенційно, який міг бути залп з отієї всієї авіації, яка злетіла.
Звичайно.
дев'ять Ту дев'яносто п'ять, два Ту сто шістдесят. Ну, Ту сто шістдесят вдвічі більше ракет можуть нести, як, ну, приблизно, ніж Ту дев'яносто п'ять. Ну, таким чином противник, ну, відпрацював з тою кількістю, яку йому було не шкода викинути, так, по, на, по наших об'єктах і критичній інфраструктурі, по військових об'єктах, куди вони цілили, ну, не можемо сказати, тому що цілі були в основному всі знищені. Власне, це і є ознакою того, що ворог, ну, не завдає тих масованих ударів, бо ракет треба більше. Весь потенціал.
Пане Юрію, от якраз про кількість. Якщо ми говоримо, що Ту дев'яносто п'ять піднімалися, так, дев'ять Ту дев'яносто п'ять, тобто на практиці е, в реалі вони можуть нести по вісім ракет, а зараз виходить це дві-три ракети. Це пов'язано в якийсь спосіб з тим, що після ударів по Енгельсу і Рязані вони змушені були літаки відвести на дальші бази, і тепер в результаті навантаження в польоті зростає. І в результаті той же Ту дев'яносто п'ять, ну скільки він несе? Дві-три ракети?
Ну, безумовно, так. Ну, з іншого боку, це для їхніх екіпажів, їхньої стратегічної авіації, це таке собі тренування. Так? Ми повинні, льотчики завжди повинні підтримувати свої навики. Навіть ворог, ну, це теж це зрозуміло, що буде робити. Таким чином, вони інколи злітають без завдання ударів, тобто це імітовані удари, як ми називаємо, виходять на бойовий курс і так далі. Ну, цього разу кожний літак по ракеті випустив, ну, приблизно от в, в такий алгоритм дій. Тому що тому авіація взагалі тактично постійно знаходиться в небі ворожа, постійно вони завдають ударів, інколи просто це навчальні польоти.
Пане Юрію, якщо говорити, до речі, стосовно літаків, ще маленьке уточнення, те, що, можливо, відвели кудись подалі, а щодо їх ресурсу, ми говоримо про те, що повсякчас в деяких ракетах, ну, про це звітують в тому ж Defense Express, інші аналітики з профільних видань про це пишуть, що в деяких ракетах збитих, значить, знаходять чіпи, електроніку, яким вже там по сорок-п'ятдесят років. А, а от літаки, вони ж теж не нові далеко, і це ще радянських зразків літаки. Чи можна говорити про те, що у них і ресурс вже вичерпано, тому, і саме тому вони беруть менше ракет, і саме тому вони саме стільки випускають?
Бачите, ресурс літака, він є планер, так, є двигун, є бортове обладнання. Росія є виробником цієї техніки. Безумовно, планери, які були випущені ще в далекому Радянському Союзі, вони будуть зношуватися, але є можливість їх ремонтувати, продовжувати їх ресурс, це так називається. Так, коли на заводі дивляться, чи все працює, продовжують ресурс цього літака. Ми, до речі, теж по, по, по такому напрямку працюємо. У нас не, немає в Україні заводів, які виготовляють техніку. Так, ми просто продовжуємо постійно ресурс, і ті літаки, які сьогодні у нас літають, наші, це теж з далеких сімдесятих років, вісімдесятих років виробництва. Тому продовження ресурсу по такому шляху йде і Росія, але вона, окрім продовження ресурсу, може ще й виготовляти нові, нову техніку і може дещо її модернізувати. Це стосується літаків і тактичної авіації, і стратегічної, зокрема.
Пане Юрію, коли ми говоримо про те, що над Києвом збито і над Київською області всі ракети, нам все-таки варто підбивати підсумки цього ранку для всієї України. І от внаслідок ворожого обстрілу Павлограду попередньо постраждало двадцять п'ять людей. Серед них троє дітей. Про це повідомляє очільник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. І за його словами, у Павлограді пошкоджено промислове підприємство. Там сталася пожежа, яку рятувальники приборкали вже на даний момент. І в житловому районі понівечено аж дев'ятнадцять багатоповерхівок і двадцять п'ять приватних будинків. Це значна кількість. Шість закладів шкільної, дошкільної освіти, п'ять магазинів. Є руйнування у громадах району. У Вербківській побиті майже сорок житлових будинків, у Юр'ївській громаді два, у Межиріцькій пошкоджено школу. Наразі на місці прильотів працюють відповідні служби. Дані про постраждалих уточнюються. І тобто ми робимо висновок, що Павлоград цим ранком постраждав дуже сильно.
Так, там ще було напередодні, там зараз треба визначити, чим ударили близько опівночі, так, можливо, це балістичне було озброєння. Ворог дійсно завдав удари, там є, ну, я думаю, місцева влада повідомить. Взагалі, коли ракета такої потужності, чи то балістична, чи будь-яка ракета потрапляє, то в радіусі, зрозуміло, що йде ударна хвиля і зносить не, не лише там дахи, але й вікна багатьох будинків, багато будинків страждають. Саме тому, коли відбувається ем, ракетний обстріл, завжди, ну, просимо дотримуватись тих сигналів тривоги і відійти все ж таки подальше від вікон, тому що навіть е, уламки від скла, вони з величезною швидкістю можуть завдати, ну, доволі таки серйозних ушкоджень людям.
Так, ну і покращення і посилення нашої е, протиповітряної оборони. Далі про це поговоримо. Німеччина підтвердила надання Україні другого зенітно-ракетного комплексу «Айріс-Ті». Е, повідомлення про це було оприлюднене на веб-сторінці німецького уряду. Перед цим а, про утримання «Айріс-Ті» написав міністр оборони України Олексій Резніков. «Айріс-Ті» – це сучасна система протиповітряної оборони, розроблена в Європі.
До її складу входять три пускові установки по вісім ракет на кожній. Вони здатні знищувати широкий діапазон цілей – безпілотники, крилаті, авіаційні ракети, а також літаки і гелікоптери. Максимальна дистанція враження становить сорок кілометрів, а висота – двадцять. Україна отримала першу батарею «Айріс-Ті» у жовтні двадцять другого року. Вона показала високу ефективність під час відбиття масованих російських ракетних ударів. Цьогоріч Німеччина має передати Україні ще два комплекси «Айріс-Ті».
Ну, якщо взяти на широкий загал, «Айріс-Ті», «Петріот» постійно поповнення відчуваємо інші, іншими системами. Так само анонсовано, що Skynet-система протидронна, да, вже може бути поставлена або поставлена е, нашим силам П П О. Так само говоримо про чергові контракти з турками і Байкар-компанією, наші особисті е, українські розробки. Як оцінюєте, чи можна говорити про те, що ми ну, досить швидкими темпами йдемо в цьому питанні щодо закриття неба і розгалуження цієї царини?
Ну, бачите, щодо найменувань номенклатури озброєння, яке ми отримуємо від наших західних партнерів, то тут, ну, залишився лише сам ПТІ та еф шістнадцять, якщо говоримо про повітряні сили, так, ну, дійсно. Але з іншого боку, тип озброєння, який ми отримуємо, він то є і вже працює в Україні. Повірте, усе західне озброєння, яке сьогодні зараз є, все в тій чи іншій мірі працює на нашу перемогу. Я маю на увазі ті комплекси зенітно-ракетні, які ми отримаємо, але їх, ну, недостатньо. Ми розуміємо, що е, говорити, що Айріс-Ті в Україні чи Петріот в Україні, це доволі таки гарні для нас новини, але все ж таки їх треба більше, значно більше. І ми це розуміємо, тому перекриті будуть, ну, не всі напрямки, тому що система протиповітряної оборони дуже розгалужена система. У такій державі, як Україна, потрібно значно більше цих систем. Три установки е, радіусом до сорока кілометрів, так, Айріса. Розуміємо, що ми від ще радар, командний пункт, так, і три установки, які можуть так напівколом розміщуватись в тому чи іншому регіоні, в, в, в залежності, як визначить керівництво військове, так, і захищати повітряний простір, ну, приблизно, так, лінію фронту у сто кілометрів, ну, приблизно. Україна дійсно велика країна, одна з найбільших в Європі, і тому наявність систем цих дуже необхідна для нас на даному етапі. Але все ж таки літак, який міг би забезпечити повністю охорону повітряного простору, винищувальне прикриття з повітря, <clears throat> це та необхідність, яка сьогодні буде актуальною і, і надалі.
Пане Юрію, і все-таки останнє питання. Знаємо, що все перераховано Збройних сил України. Коли ви говорите, треба більше. Скільки в ідеалі установок «Айріс-Т» нам потрібно?
Айріс-Ті – один з найкращих комплексів, які сьогодні є, я маю на увазі один з найсучасніших. Чим комплекс хороший? Тим, що він має потужний радар, радар, який бачить дуже деталізовано, дуже чітко і може розрізняти найменші цілі, які мають на дуже малу ефективно відбиваючу поверхню. Так? Тому нам не те, щоб айріси, ми розуміємо, що айріс може працювати в єдиному інформаційному полі з західними системами, такими як NASAMS, Patriot чи SAMP/T. Вони можуть ті комплекси обмінюватися оперативною інформацією. Це дуже важливо на сьогоднішній день, щоб в єдиному інформаційному полі те, що не збив, скажімо, там один комплекс, його підстрахує інший, так, на цьому чи іншому напрямку. Айріс-Ті – новий комплекс. Німеччина не зможе нам виготовити достатню кількість вже і зараз, але на довгострокову перспективу з нашими німецькими партнерами зрозуміло, що буде вестись робота для того, щоб співпраця, для того, щоб так отримувати.
Дякуємо, пане Юрію.
Тому треба більше, але є системи NASAMS, які є у світі, яких є доволі таки немало, тому можемо поповнювати і за рахунок інших систем, не лише Айріс.
Дякуємо вам. Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України, був з нами на зв'язку.